Цей стадіон знаходиться на вулиці Південно-Кільцевій. До найближчого житлового будинку від нього декілька десятків метрів. Тут ніч суботи на неділю вбили 20-річного хлопця. Трагедія сталася, коли на дворі вже було темно. Мешканці довколишніх будинків кажуть, хлопець у цей час зазвичай вигулює тут собаку. Сам же він був неконфліктним.
Он выходил на стадион, там по стадионе погулял, он ничего такого никогда не говорил. Именно, как сказать, вроде бы нормальный пацан, ничего такого не было.
Мешканці сусідніх будинків розповідають, окрім спортсменів, які бігали на стадіоні, та власників собак, на цій території вечорами майже щодня збиралися компанії, які пиячили. Що сталося під час прогулянки хлопця, наразі невідомо, проте його собака прибіг серед ночі додому весь в крові. Мати разом зі співмешканцем кинулася шукати сина, знайшла його на стадіоні закривавленим. Швидка забрала постраждалого у лікарню, де медики нарахували близько 15 ножових поранень та ушкодження від ударів молотком по голові.
Близько третьої години ночі, вже 1 червня, молодий чоловік помер в результаті значної втрати крові.
Коли ж правоохоронці оглянули помешкання вже загиблого хлопця, знайшли там цілий арсенал зброї.
Вилучено ряд речей, серед яких зброя, пістолет Зораки, декілька гранат.
В автомобілі ж загиблого міліціонери вилучили муляж автомата Калашникова та маски балаклави. Наразі правоохоронці з'ясовують, звідки у 20-річного хлопця з'явилися ці предмети. Що стосується безпосередньо вбивства, міліціонери кажуть, скоріш за все, молодика хотіли лише залякати та не розрахували.
Судячи по тому, як наносились тілесні ушкодження, то вважаю, що вбивати не хотіли. То, що і було багато способів для того, щоб позбавити життя.
За фактом вбивства відкрито кримінальне провадження. Наразі правоохоронці розробляють декілька версій того, що трапилося.